Тепер вони хочуть зрозуміти, як їм тепер не відставати від Гугла. А я тут скористаюсь нагодою і скажу: а я ж казав. Повертаючись до подкасту, про який я казав, від Acquired про Google, вони там в ньому говорили про те, що Google в 22-му році, коли побачили ChatGPT, Сундар Пічай оголошував Code Red в організації про те, що все інше неважливо, нам треба зрозуміти, як зробити свій AI-продукт і всюди інтегрувати штучний інтелект для того, щоб не пропустити хвилю, на якій ChatGPT на той момент вже сильно катився. І ось на минулому тижні стало відомо, що тепер Code Red оголошує вже Сем Альтман в OpenAI, тому що відчуває тиск від Google і Gemini, який набирає величезну кількість завантажень і нових інсталяцій, і нових користувачів, активних у себе в базі. Я особисто знаю купу людей, які повідписувались від ChatGPT і підписались просто на Gemini. Тепер вони хочуть зрозуміти, як їм тепер не відставати від Гугла. А я тут скористаюсь нагодою і скажу: а я ж казав. Я казав, що Google єдина компанія, яка повністю інтегрована, у неї є свої чіпи, у неї є купа даних, у неї є купа грошей від іншого бізнесу, наприклад, від реклами, у них є просто купа грошей, якими вони можуть свій Gemini дотувати, у них є купа плейсментів, куди цей Gemini інтегрувати, вони можуть це все бандлити. Ну, коротше кажучи, у Google набагато краща позиція, якщо дивитися стратегічно, аніж у OpenAI, яким потрібно це все зараз закидати з інвесторських грошей, бо, нагадаю, у них, окрім чата GPT, ніякого revenue stream а нема. А це поки що дуже мінусовий бізнес. І їм нема чим перестрахуватися. Якщо вони не лідер ринку, це дуже впливає на те, скільки грошей вони можуть залучати, і це дуже впливає, звісно ж, на просто взагалі все майбутнє і на всі їх комітменти, які вони подавали всім своїм партнерам по дата-центрам, обчислювальним потужностям, інвесторам. Ну, коротше кажучи, у них вже купа зобов'язань, і це дуже небезпечна ситуація з точки зору корпоративної. І ось Сем Альтман якраз намагається це виправити. Чи вийде це у нього, ми подивимось, ну, не через пару місяців.